А от я в твоєму віці, сьогодні я від тебе вимагаю, завтра, а і так може бути. Ви їм вже більше не подобаєтеся, і коли ваша думка не є істиною в останній інстанції, не бійтеся своїх дітей. Як бути тими дорослими, які допомагають своїм дітям проживати непрості моменти їхнього дорослішання? Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших дітей. Тема широка, як море, глибока, як океан. І е, завжди регулярно в кожному поколінні батьків з'являються питання, особливо, які стосуються виховання підлітків. Це наша спільна болюча тема. Ми всі боїмося підліткового віку наших дітей, особливо тому, що свій власний підлітковий вік ми зазвичай просто забуваємо. Для багатьох з нас це був непростий досвід. Незалежно від того, наскільки нам було складно і в якому вимірі ця, ці труднощі в нас проходили, але ми зазвичай намагаємося його не пам'ятати. Зрештою, ми зазвичай підлітковий, у підлітковому віці буваємо занадто втомленими, щоб потім згадувати собі якісь деталі про нього. Тож, коли наші діти виростають і стають підлітками, нам здається, що все це вперше. А так насправді все це вже було. Було з нами, було з нашими братами і сестрами, якщо вони в нас є, було з, було з друзями. І ми всі маємо певний досвід, який нам просто треба трошечки освіжити. Для цього нам треба пригадати собі, що і нам самим теж було складно у підлітковому віці. В одних дітей він починається в дванадцять-тринадцять років, в інших трошечки пізніше, все залежить від такого психоемоційного дозрівання, але зазвичай ми всі через це проходимо. Чи як самі діти, чи вже як батьки. І дуже важливо теж розуміти, що ми повинні бути для наших дітей такими дорослими, яких бракувало нам, коли ми проходили через складні періоди свого життя. І я сьогодні буду намагатися десь в якійсь мірі, бодай трошечки, привідкрити ось цю завісу, як бути тими дорослими, які допомагають своїм дітям проживати непрості моменти їхнього дорослішання і ставати самостійними, впевненими в собі дорослими. Це нам теж допоможе бути дорослими, які знають свої можливості, які, стаючи друзями своїх дітей, залишаючись їхніми батьками, все ж будують з ними гарні, довірливі стосунки.
Отже, з чого би ми могли почати? Мені здається, що тут дуже важливий момент. Сподіваюся, що ніхто з нас його не пропустив, поки наші діти росли, вони е, мали можливість переконатися у тому, наскільки батьки є для них важливі. Але приходить момент, коли цього вже замало. Ми перестаємо е, заспокоювати всі потреби наших дітей. Ми просто вже не в стані бути єдиними авторитетними дорослими чи, в принципі, єдиними авторитетними людьми, які є у їхньому житті. І нам, як батькам, треба вміти трошечки дати півкроку назад і створити нашим дітям простір, в якому вони могли би приймати власні рішення, бути якоюсь мірою трошечки свобіднішими в прийнятті тих рішень, але теж навчити їх відповідальності, відповідальності за прийняті рішення. Це не означає, що ми повинні відпустити і все віддати в їхні руки. Це означає, що ми повинні бути поруч настільки близько, наскільки це можливо, щоб не душити їх своєю турботою, надмірною і опікою, а водночас не переступати тої межі в другу сторону, не залишати все на їхній власний розсуд. Дуже цінно, коли між батьками і дітьми створюються такі умови довіри, якоїсь такої теплоти і порозуміння, коли дитина може сказати батькам, що їй важко, пояснити, що вона навіть до кінця, може, не розуміє, в чому справа. І вона ніколи не почує від своїх батьків, що все це якісь дрібниці, що це неважливо, а от я в твоєму віці. Тому що все це, по-перше, неправда, бо ми навіть до кінця не пам'ятаємо, як я вже згадувала раніше, якими ми були в їхньому віці. По-друге, це не означає, що їхні проблеми незначні для них, якщо нам, дорослим, вони видаються, можливо, не до кінця вагомими. Це не так, бо ми вже маємо певний досвід. Ми вже були дітьми і зараз стали дорослими. А вони цього досвіду ще не мають, вони тільки вчаться. Тож не треба применшувати їхніх проблем. Треба їх вислуховувати. Навіть коли десь в глибині душі нам буде видаватися, що вони трошечки перебільшують, з чимось перегинають, згущують фарби і так далі. Але для них це важливо. І їм дуже важливо розуміти, що їхні дорослі, найближчі дорослі, є безпечними дорослими, тими людьми, з якими можна поділитися. Бо з часом ми зрозуміємо, що наші підлітки, які мовчать, мовчать з нами, але можуть довіряти комусь іншому. І проблема часом може бути в тому, що вони довіряться не тим людям і будуть мати ще більші проблеми і більший клопіт, ніж ситуація цього вимагала. Тому, будь ласка, будьте уважні до своїх дітей, будьте уважні до їхніх проблем, до їхніх клопотів, до їхніх труднощів. Не применшуйте їх, не знецінюйте їхніх юнацьких страждань.
Пильнуйте, щоб вони завжди відчували себе комфортно в вашому товаристві. І навіть коли вони обурюються, коли вони десь там огризаються, коли ви їм вже більше не подобаєтеся, і коли ваша думка не є істиною в останній інстанції, це не означає, що вони мають щось проти вас. Це означає, що вони хочуть знайти в тому всьому себе, своє місце, своє право голосу і якусь свою відповідальність. Тож пам'ятайте, що ви маєте бути для своїх дітей безпечними, надійними дорослими, з якими їм комфортно. Діти повинні мати правила. Незалежно від того, чи їм п'ять, чи сім, чи десять, чи чотирнадцять, вони повинні знати, що є певні обов'язки, які належать, належиться їм виконувати, є певні правила, до яких вони мають стосуватися. І ви теж пильнуєте, щоб невиконання цих правил мало адекватні наслідки. Не раз так, раз інакше, сьогодні я від тебе вимагаю, завтра, а і так може бути. Ні, це має бути певна дисципліна. Правда в тому, що підліток, який не знає дисципліни, який не прикликається дорослими до порядку, губиться, йому важко. Він сам тоді не може собі порадити, бо він ще не дозрів до того, щоб приймати якісь такі глибші і ширші рішення в якомусь глобальному контексті. Відповідно, він потребує того, щоб дорослі йому допомогли визначитися з рамками. Навіть коли він через ті рамки переступає, коли підліток намагається десь там, не знаю, виходити на барикади і воювати проти якихось устроїв внутрішньосімейних, він все одно бачить, через що він переступає. І це дає йому певні орієнтири. Бо коли немає правил, немає теж тих орієнтирів. І вся та анархія, яка десь там зароджується в його душі, вона не те, щоб була беззмістовною з його точки зору, але вона не дає йому відчуття того, що він може повернутися, зробити крок назад і прийняти рішення ще раз, змінити тактику і налагодити те, що зіпсував раніше. Дуже потрібні якісь певні межі і рамки. І теж потрібно, щоб батьки самі їх дотримувалися, щоб вони давали дітям оце відчуття, що всі працюють і живуть за однаковими правилами. Це дуже важливо. Не можна сказати, щоб діти не були вредними чи прикрими. Бувають. Насправді дійсно бувають діти, які є вредні чи прикрі. Бувають діти, які, з якими важко дати собі раду. Але, знаєте, завжди переважно причина, перша причина такої поведінки – це самі батьки.
Те, як ми поводимося з власними дітьми, як ми до них ставимося, чи ми маємо для них час. І це питання часто не в кількості там відведених на день годин чи хвилин. Це теж якість нашого часу, проведеного з дітьми. Чи ми вміємо їх слухати? Чи ми е, можемо відкласти телефони, е, виключити телевізор, е, відключитися від якихось зовнішніх подразників і приділити навіть дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин своїй дитині, слухаючи тільки її, беручи участь в її житті виключно заради дитини і того, що вона вам розповідає. Навіть якщо ви до кінця не розумієте, про що йдеться, бо то десь виходить за межі вашого вже дорослого розуміння і сприйняття світу. Повірте, чим вредніша дитина, тим виразніше вона намагається вам продемонструвати, що вона не погоджується на таке ставлення, яке їй дорослі зафундували своєю поведінкою, браком уваги, відсутністю розуміння, знеціненням їхніх якихось труднощів маленьких і великих, і їхніх проблем. І таким чином діти намагаються здобути увагу. Дуже часто так трапляється, і я думаю, якщо ви роззирнетеся довкола, там подивитеся по своїх знайомих, по дітях навіть своїх сусідів, дітях, які бавляться з вашими дітьми на одному майданчику, ви зможете помітити, власне, що найвредніша дитина зі всіх, які бавляться в одній пісочниці, це переважно дитина, які з якоїсь причини найменше приділяють уваги в сім'ї її батьки або ті дорослі, які нею опікуються. І це дуже помітно. І коли ви підете в черговий раз скаржитеся на ту нечемну дитину, яка ображає ваших дітей, яка намагається і там відібрати від них лопатку чи обсипати піском, ви не йдіть вимагати від батьків, щоб вони її покарали. Ви попросіть батьків, щоб вони приділяли увагу своїй дитині, щоб вони з нею побули, щоб дитина побачила, що її бачать, що її чують. І тоді, повірте, її поведінка виправиться. Те саме стосується підлітків. Бунтівний період підлітка найчастіше теж пов'язаний з тим, щоб він хоче, щоб його помітили. Помітили його проблеми, помітили його неспокій, його труднощі, які теж пов'язані з дозріванням, з такими моментами, з якими він реально не дає собі сам раду, тому що він не розуміє, що з ним відбувається. І дуже важливо, щоб батьки казали: я поруч, я бачу, що тобі важко, я не завжди, можливо, розумію, що саме тебе гризе, що саме тебе непокоїть, але я поруч, і я можу принаймні побути і потримати тебе за руку, якщо ти дозволиш.
Такі стосунки з дітьми, вони сприяють тому, що діти розслабляються, перестають тривожитися ще за те, як їх бачать вдома, більше робляться відкритими, діляться тим, що переживають всередині, що, можливо, десь не знаходять спільної мови з підлітками, можливо, мають проблеми в школі з вчителями, можливо, просто самі собі з собою не радять, бо їх не слухається тіло, яке росте нерівномірно, яке спричиняє їм великий дискомфорт, коли вони втомлюються швидше, ніж буквально там ще пів року, рік тому. І вони розуміють, що більшу частину часу вони просто хочуть лежати. Не тому, що вони ліниві, а просто тому, що вони втомлені. Вони втомлені тими процесами, які відбуваються з їхнім тілом. І якщо батьки би їм розказали про те, або підказали, де можна про це прочитати, знайшли якесь цікаве пізнавальне відео на Ютубі, бо тепер всі дуже люблять дивитися різні цікаві відео і таким чином засвоювати інформацію, то, можливо, їм би стало легше, якби вони розуміли, що з ними відбувається. А для того батькам теж треба знати, що відбувається з їхніми дітьми. Тож, в першу чергу, батькам треба поцікавитися, що в той чи інший період часу переживає їхня дитина. Теж фізіологічно в тому числі, тому що все пов'язане між собою, все впливає. Коли дитина відчуває, яка росте, що її руки стали занадто довгими, і вона не, не може їх контролювати, коли ноги ростуть, стопи, коли все відбувається дуже нерівномірно, коли серце займає більшу частину грудної клітки і змушує задихатися при найменшому зусиллі, це все дратує, це все непокоїть. Дуже-дуже багато є таких речей, які ми, дорослі, вже не пам'ятаємо. Але якщо ми десь там собі трошечки завдамо такого труду і пригадаємо собі себе в класі шостому, сьомому школи, ми собі згадаємо, якими втомленими ми приходили після шкільних уроків, які ми були постійно роздратовані, як нам було важко зосередитися на простих речах. Часами після канікул, я пригадую, ми поверталися після шкільних канікул весняних, особливо до школи, і більшість з нас просто не пам'ятало, що було тиждень тому. Ми просто не могли собі цього пригадати. Ми настільки були виснажені, настільки організм наш і мозок не давав собі ради зі всіма процесами, що ми просто за тиждень часу нічого не роблення перетворювалися на чисті таблички і доводилося все починати з нуля. І знову якийсь час займало нам те, щоб згадати собі, що взагалі в школі треба робити. Це кумедно звучить, але ну, така правда. Просто ми не всі про це пам'ятаємо. Часами треба трохи напружитися, щоб згадати, що нам теж було досить непросто.
І я думаю, що коли ми, як дорослі, свідомі вже люди, які мають вже за спиною певний досвід, подивимося на наших дітей не на як тих, хто ускладнює нам життя своїми вибриками, не дозволяє нам будувати якісь плани, бо ми ніколи не знаємо, що найде на нашу дитину, чи вона буде погоджуватися з нами, чи буде там якісь концерти показувати тоді, коли не треба. Коли ми подивимося на них як на наших особливих, нехай важких, але все ж таки таких рідних, таких близьких нам підлітків, яких ми самі народили, виховали так добре, як тільки могли. І вони потребують нашої допомоги, нашої підтримки. І коли ми самі поцікавимося, в який спосіб ми можемо їм допомогти, чого вони від нас очікують, я думаю, що набагато легше нам буде з ними порозумітися, а нашим дітям набагато легше буде пережити цей один з без перебільшення найскладніших періодів в їхньому дорослішанні, коли вони самі зі собою витримують з великим напрягом. Тому, дорогі дорослі, дорогі батьки підлітків, дорогі батьки дітей, які стоять на порозі дорослішання і того нового етапу в їхньому житті, не бійтеся своїх дітей. Допоможіть їм, допоможіть їм пройти через цей складний час, розберіться з тим, що саме їх непокоїть, допоможіть їм зрозуміти, які процеси відбуваються з їхнім тілом, з їхнім мозком, як їхні емоції, як їхня психіка реагує на ті чи інші подразники і в силу чого так відбувається. І повірте, вам теж буде набагато легше разом з ними переживати цей час, коли ви будете знати, що ви заодно, а не виступаєте в якихось змаганнях, намагаючись перемогти одні одних. Тому що в сім'ї повинні всі все ж таки бути заодно. Тому ми всі стоїмо по одну сторону барикад, а великий зовнішній світ по іншу. І нам все ж таки замість боротися між собою краще подивитися, що ми можемо зробити один для одного доброго, корисного, і як ми можемо один одному допомогти стати кращими. Тому що діти – це теж ті люди, <laughs> яких народили ми самі, але яких дав нам Бог для того, щоб теж нас трошки виховати і зробити нас кращими людьми. Власне, завдяки тому, які зусилля ми докладаємо до виховання наших дітей. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що це відео буде для вас корисним.
Дорогі друзі, інколи техніка виходить з ладу. Як от, до прикладу, ось цей прожектор, який пропрацював вірою і правдою з дві тисячі сімнадцятого року, день в день, і чомусь зламався. Тепер його потрібно ремонтувати. На ремонт, так мені чуйка підказує, будуть потрібні кошти. Тому дякую кожному, хто підписується на спонсорство на Ютубі, ви даєте можливість вирішувати нам ось такі халепи, як такий ремонт. Дякуємо вам.
Credo in unum Deum.